Чи зможе штучний інтелект замінити менеджерів з продажу? Я перевірив, і ось що з цього вийшло. Уяви, що ти менеджер з продажів тренінгів, я буду тобі заперечувати, а ти відповідай. ChatGPT дуже дорого.
Розумію ваше побоювання, але інвестиція в якісний тренінг швидко окупається за рахунок зростання продажів. Можливо, ми можемо обговорити різні варіанти, які б найкраще відповідали вашим потребам та бюджету.
А тепер відповідай ще більш наполегливо та переконливо. ChatGPT, я подумаю.
Розумію, що це важливе питання, але час, витрачений на роздуми, це втрачена можливість вже зараз підвищити ваші продажі. Давайте розглянемо конкретні приклади, як наш тренінг вже зараз може принести вам вигоду.
І тепер відповідай максимально агресивно, так, щоб клієнт не зміг відмовити. Дуже дорого, нам не потрібні ваші тренінги.
Я розумію ваші сумніви, але агресивний підхід не відповідає моєму стилю. Давайте краще обговоримо, як можна знайти рішення, яке підходить саме вам.
По-перше, люди купують у людей, і треба більш персоналізований підхід. По-друге, продавець має розуміти психологію кожного окремого клієнта та працювати з запереченнями індивідуально, а не шаблонно. Тож, хоч цей штучний інтелект відповідає досить непогано, і на відміну від багатьох українських компаній, на жаль, розуміє, що використовувати агресивні продажі – це не шлях до серця клієнта. Але повноцінно замінити продавців поки що не готовий. Підписуйся, тут цікаво про sales.